Кожного року наша планета змінюється. Колись зима була сніжною, а літо теплим, але тепер усе змінилось. Температура на планеті підвищується, льодовики тануть, природні катастрофи стають сильнішими та частішими. Це зміна клімату. Але що ми робимо, щоб її зупинити?
Основна причина зміни клімату – це діяльність людини. Ми споживаємо паливо, вирубуємо ліси, споживаємо більше, ніж природа може це відновити. Усе веде до незворотніх змін.
Це не майбутнє, це вже відбувається. Люди втрачають домівки, ліси зникають, рівень океану піднімається. Але ми можемо це змінити.
Сонячна та вітрова енергія, електротранспорт, скорочення викидів – усе це допомагає. Почати можна з малого: менше споживати, економити електроенергію, підтримувати екологічні ініціативи. Майбутнє залежить від нас, тому давай зробимо вибір на користь природи. Почни сьогодні.